Вітаю, добродії! Невеличкий такий екскурс ще одного мотоблока. Цей причепчик не перекидається, зроблений за основу. Коліщата, можливо, кому цікаво, ось такі тут стоять. Зносу їм немає. Тут так трішечки щось схоже на те, як робив я, тільки я з'єднав балку задній мост із рамою. Ну тут так зроблено. Гальма. Мабуть, у мене, мабуть, гальма. Негодні попались браковані з самого першого дня. Так, ну і сам мотоблок уже декілька разів я показував. Десяточка. Оце він таким виглядає. Непогано так. Хто має у господарстві такого мотоблока, той знає його будову. Я, в принципі, ні.